Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера.
Маленьких людей та незначних місць не існує. Ми можемо легко нехтувати днем малих починань, але ми також можемо нехтувати незначними людьми. Один з моїх улюблених християнських істориків Френсіс Шеффер має проповідь з такою назвою «Немає маленьких людей і немає незначних місць». Пам'ятаю, коли я був міжнародним директором CBN-Emmanuil, багато людей шукали спілкування зі мною. Комусь треба було більше інформації про нашу роботу, хтось шукав поради, як розпочати свою місію. Багато хто хотів, щоб я особисто чи організація допомогли їм тощо. Мене вважали великою людиною. Але тільки-но мене скоротили з цієї посади, потік людей, що потребували моєї участі, вичерпався. В очах більшості людей я став маленькою людиною. Але, на щастя, я давно засвоїв цей урок. Моя цінність як керівника місії полягала не в моїй посаді та не в моїй здатності фінансувати проєкти, а в моїй покірності Ісусові Христу. Якщо я здаюся Богу, я не маленька людина. І якщо ви упокорюєтесь перед Ним, ви не маленька людина. Як хто служить мені, хай іде той за мною, і де я, там буде й слуга мій. Як хто служить мені, того пошанує Отець. Від Івана дванадцять, двадцять шість. Бути там, де Ісус, набагато краще, ніж знаходитися в будь-якому іншому місці. Моя молитва сьогодні. Господи, Ти наділяєш мене цінністю. Допоможи моєму серцю перебувати в гармонії з Твоїм, щоб куди б я не йшов і що б не робив, я був у єдності з Тобою. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.